Шановні колеги, будемо починати засідання конкурсної комісії на посаду директора ОДЕСЬКОГО ліцею номер 43 Одеської міської ради. І перш за все нам потрібно прийняти рішення про присутність інших особ, оператора технічної зйомки, який проводить зйомку. І прошу проголосувати за те, щоб він був присутній на нашому засіданні. Хто за? Проти, одноголосно. Тому нагадую вам, що під час нашої конкурсної комісії буде проводитися відеозйомка, і вся інформація буде викладена на сайті Одеської освіти міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеса у новій редакції було затверджено рішенням Одеської сесії Одеської міської ради 10 червня 2020 року. І я з задоволенням надаю слово заступнику голови комісії Ірині Євгенівні Столбовій.
Добрий день, шановні колеги. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, до складу конкурсної комісії входить голова комісії Етнарович Олег, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Столбова Ірина, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор ОДЕСЬКОГО ліцею 55 Одеської міської ради. Члени комісії Грінчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, Потапський Олексій, депутат Одеської міської ради, відсутній з поважних причин, Чорній Анастасія, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. Засідання конкурсної комісії правочинне, тому ми можемо починати. Відповідно до наказу Департаменту освіти Одеської міської ради, всі, хто бажав брати участь у цьому конкурсі, ознайомились з критеріями оцінювання, з формами, ситуаційними завданнями. За рішенням конкурсної комісії 1 липня 2024 року до конкурсу у нас тільки допущено один кандидат Генкіна Ірина Осипівна. Ірина Осипівна, будь ласка, перший етап – це тестування. Прошу витягувати білет. Секретарі комісії прошу відкривати пакет.
Прошу,
Прошу, покажіть, будь ласка. Покажіть на екран, будь ласка.
Білет.
Вот на екран, будь ласка. Білет номер.
Так, да.
Так.
Добре.
Прошу звернути увагу, конверт з матеріалами опечатано. Я вскриваю зараз в вашій присутності.
Будь ласка, білет номер 3.
Сідайте, будь ласка. Для виконання завдання вам надається 30 хвилин. Сідайте, будь ласка. Мгм. На першому сторінці ви пишете прізвище, ім'я, по батькові. На останній сторінці вказуєте 4 липня 2024 року і ставите підпис. Готові?
Ні, ви.
Повністю ім'я
Так.
Пишіть, пишіть, будь ласка.
Повністю, повністю. Так, ставте сьогоднішню дату.
Остання сторінка, будь ласка, переверніть, будь ласка.
Да.
Остання. Остання. Так. Пишіть, будь ласка, 4 липня і ставите підпис. Для виконання завдання вам дається 30 тестових завдань. Одне тільки є вірним. Якщо ви набираєте 16 і більше балів, ви проходите до наступного етапу конкурсу. Готові?
Да. І якщо ви помітите відповідь, яка, на вашу думку, була неправильна, ви просто зачеркніть її і іншу поставте, так? Не хвилюйтесь, все нормально, у вас буде час. Півгодини це дуже багато, так що поїхали. Фіксуємо час.
10 годин 7 хвилин.
Прошу.
Зараз.
Я просто хочу понять по сессии, Планируете, что должна будет в ближайшее время сессия бюджетная?
Очередная сессия, где связано уточнение бюджета. Это один вариант, тогда это Петряка готовится, там ничего не будет. Или второй вариант — вносить изменения это по такому решению конкретно касается Олимпийца Доработки, потому что это прописано в главе, внешнего главе. Сейчас юристы потом скажут, как лучше. Я сейчас распоряжение готовлю, может быть, мы делаем ссылку на проект решения комиссии. И тогда уточняем бюджет и все на этом дело закончим. Просто здесь вот юридически все рассматривается. Просто вот были такая ситуация, что в тестах кто-то писал другой ответ.
Я же все написал.
Я думаю, вроде бы я тесты составляла. 300 вопросов.
Здесь вопрос просто, что получилось так как-то. Эти ситуационные задания были похожи. Один день собрались, на следующий день такое же самое, по другим номерам такое же самое. И так все переглядывались.
Они в открытом доступе, они уже ответы на 200 этих вопросов. Министерство уже все подготовили. Просто они не знают, в каком порядке.
Все?
Так, будь ласка.
Ну, це добре. Ви зачекайте, будь ласка, да. А ми тут, якщо ви дозволите, Галина.
Один бал ставимо, якщо вірно, 0 балів, якщо невірна відповідь.
Ні, ми просто рахуємо.
Ні, нам потрібно обов'язково ставити бал.
Ну так.
Тому що в критерії оцінювання це вказано. Добре? Ну, будь ласка.
1В.
Так.
2Б.
Так.
3А.
Так.
4Б.
Так.
5А.
Так.
6Б.
Ні.
7А.
Так.
8Б.
Так.
9А.
Так.
10А.
Так.
11А.
Так.
12Г.
Так.
13Б.
Так.
14Г.
Так.
15Г.
Так.
16А.
Так.
17В.
Так.
18А.
Так.
19В.
Так.
20А.
Так.
21В.
Так. 22 А.
Так.
23 А.
Так.
24 В.
Так.
25 Б.
Так.
26 А.
Так.
27 А.
Так.
28 А.
Так.
29 В.
Так.
30 А.
Так.
29.
29.
Угу. Тобто 20.
Запрошуємо, да.
Да. Угу. Ірина Йосипівна, ми вас вітаємо. Да, ви пройшли, ви набрали тільки одну помилку зробили. Це дуже добрий результат. Бачимо, що ви готувалися. Так? <laughs> Це добре, це добре. Тому ви переходите до наступного етапу конкурсу. Це буде ситуаційне завдання.
Завдання. Да, просимо витягувати білет на екран, показувати на камеру оператору. Будь ласка.
4. Вон камера, да. Угу.
Нам не потрібно фотомонтаж зробити, нам потрібно оператор. На камеру, будь ласка.
Да, і на камеру все, раз, і поїхали, да.
Все, будь ласка.
Будь ласка, білет номер 4.
На першій сторінці сідайте, будь ласка, пишете прізвище, ім'я по батькові, на останній сторінці 4 липня 2024 року і підпис.
Да.
Чекаємо. Ситуаційне завдання вирішується письмово державною мовою не довше 30 хвилин. Після підготовки відповіді ви проставляєте підпис і дату. Ще раз повторюємо. Так. Угу.
Так.
Під час оцінювання професійної компетентності члени комісії отримують бюлетені. Будь ласка, прошу секретаря роздати бюлетень.
Угу. Ірина Йосипівна, ми ще раз вам нагадую, в тому ситуаційному завданні ви повинні стисло, але максимально, як кажуть, повно, да, цю ситуацію розв'язати, щоб ви показали свої, як кажуть, у нас управлінські компетенції. Да? І психологічну компетентність, і лідерську компетентність, і комунікаційну. Тобто давайте ви спокійно, але...
Готові? Нам потрібно вже починати.
Да.
Да.
Поїхали.
10 годин 18 хвилин.
Да, хорошо, Сергей, я не помню, это другое.
Зараз уже Это третий раз.
Нет, потому что надо было три
Она просто кабинете работает, прийти и допустили, она задала документы и пишет. Ось така же ситуація. У нього рівень володіння українською мовою середній. Вона не може бути допущена до конкурсу.
Кого ви маєте на увазі?
Там вчителька 69 школи. Вона вчителька української мови. І вона стала її середньої. Она всех срезает, вот учитель украинского языка всех срезает, потому что они считают, что они не могут так красиво говорить, что вот это вписываются в учебник, понимаете? Как-то так странно вообще. В результате человек не сможет выйти.
Это ужас.
Это вы будете принимать решение. 15. На жаль.
Я украл вашу. Сейчас, сейчас.